Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Ми знаходимося на Житомирщині. В даному господарстві ми вже переробляємо другий трактор під навігацію Topcon. Перший — це John Deere R, працює з Ведерстад Tempo еф вісім восьмирядку з відключенням секцій, в майбутньому буде з дифнесенням працювати. Дане господарство придбало трактор New Holland, придбало оприскувач Berthoud в самої такої, можна сказати, базової комплектації. Він не ізобасний, в нього стандартний пульт, в нього механічне регулювання норми виливу на задній осі від колеса. Але секції відключаються, сім секцій відключаються тумблерами на рідному пульту оприскувача. Покажемо, як це було. На даний трактор було встановлено автопілот нашої преміальної лінійки Topcon. Це електроруль, монітор ікс ді плюс дванадцятидюймовий, приймач на платному супутниковому сигналі, який також дає повторюваність. Це першим етапом. І другим етапом ми зробили відключення секцій автоматичне від нашої навігації даним оприскувачем. За допомогою контролера ей ес сі десять топконовського, який може керувати до десяти секціями, або там другий контролер двадцять, третій контролер тридцять секцій. Отак він виглядає, яким ми з'єднали нашу навігацію з пультом керування оприскувачем рідним. Тобто він є і автономним, можна керувати з рідного пульта, що, наприклад, це буде тягати якийсь інший трактор без навігації, а можна в автоматичному режимі з нашої навігаційної системи. Ми ввели ширину захвату штанги двадцять чотири метри, у нього сім секцій, крайні секції три метри, потім три метри, чотири, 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 три і три. Крайні дві секції по три, центральні три по чотири метри. На дорозі тут налаштували відключення і включення секцій, для того, щоб налаштувати час увімкнення, час вимкнення секцій на робочій швидкості. Відповідно, перевірили роботу системи. Зараз покажу, як це реалізовано всередині, як виглядає наш оприскувач. Ходім. Так, друзі, ми от всередині даного трактора, всередині встановлено електрокермо. Контролер ми сховали всередині під обшивку, щоб нічого не було видно, тому що він є з'єднальним таким ланцюговим звеном між навігацією і рідним пультом, тому доступ до нього не потрібен. Монітор ікс ді плюс дванадцятидюймовий, який може робити sectioncontrol до там, двохсот п'ятдесяти шести секцій, може дифнесення робити. В даному випадку дифнесення не може робити, тому що о, на ньому механічне регулювання норми виливу. Буде встановлено витратомір, тому що клієнт не розуміє реально, скільки лє оприскувач, а це така теоретична норма, просто перевіряють по скільки залили оприскувач, скільки обробили гектарів, і там ділять і дивляться, чи в них норма співпадає. Тому ми вріжемо ще в шланг флоуметр, витратомір, який буде нам на екрані показувати норму виливу фактично. Відповідно, при вигрузці даних в хмарне сховище, так як у нас до системи є віддалений доступ і хмарне сховище, на яке вивантажуються дані, ми будемо бачити, скільки на поле пішло хімії. Навіть якщо ми її не контролюємо, не управляємо, то можна контролювати факт, бачити, скільки пішло хімії на поле, з якою швидкістю ми рухалися, Як відключалися секції, який рельєф поля, і е, в подальшому, можливо, ми переробимо ще даний оприскувач на управління з нашого монітора безпосередньо, без там якихось кардинальних змін, просто доставиться регулятор, доставиться головний е, клапан. Відповідно, норма буде управлятися звідси. Ну, зручно це все буде і зможе, головне, що зможе диференційовано виливати по карті завдань. Відповідно, у нас тут на екрані є оприскувач, який ми створили. Ми вказали довжину дишла від трактора до опорних коліс, показали кількість секцій, ширину кожної секції. У нас є зімітовані от тумблери, якими ми можемо в ручному режимі управляти кожною секцією. Ми можемо їх приховати, можемо вивести сюди. Такі ж самі тумблери є на рідному моніторі фізичні. Виключивши нашу автоматику або включивши ручний режим, ми можемо керувати даними тумблерами, і система не конфліктує, відповідно, вони працюють один від одного незалежно. Що ще хотів сказати, ми встановили зовнішню кнопку увімкнення автопілота. Коли ми її натискаємо, у нас те саме, що ми робимо на екрані для зручності механізатора. Це зробили, щоб він на ходу не натискав кнопку, йому треба щось нажимати інше, а не там, в тому числі автопілот. Проводка вся схована, наших проводів взагалі немає, тобто тут оці всі провода, які є, це виключно проводи Berthoud, там монітор якийсь є, який показує, скільки норма в баку, електронний поплавок. Наші всі провода сховані акуратно, по можливості, де можна було приховати, там приховано. Підсумуючи даний кейс в даному господарстві, хочу сказати про те, що взагалі в господарстві є два автопілота поки що Topcon. Один стоїть на підготовленому тракторі, керує розумною сівалкою Ведерштат, Темпо еф вісім з відключенням секцій. Дані вивантажуються на хмару. На даному тракторі стоїть електричний автопілот, то також преміальної лінійки Topcon, уже з більшим монітором, який також відключає секції і буде бачити факт виливу оприскувача. Ці всі дані вивантажуються також на хмару. Ці два трактори можуть між собою обмінюватися контурами полів, лініями, тобто можна звідси прям витягнути, з допомогою цього монітора можна витягнути з трактора John Deere лінію або контур поля і навпаки. Плюс саме ще, якими є, те, що е, чим ми підкорили увагу даного клієнта порівняно з іншою навігацією, що в нас є віддалений доступ до систем, і всі самі примітивні чи складні питання ми вирішували віддалено в більшості випадків, тому що це все легко відбувається, в тракторах стоять модеми як джерело інтернету, і наші монітори, маючи доступ до інтернету, дають можливість підключатися до них віддалено або по запиту механізатора, або навіть зараз уже самі ми можемо, в нових останніх версіях прошивки вийшло, що ми, клієнт або ми можемо самі підключатися, механізатор просто підтверджує, що він погоджується і все, але не треба казати, там, нажми, визви мене чи ще щось. Відповідно, даний автопілот взагалі можна переставляти на іншу техніку. Це е, можливо в даному господарстві буде переставлятися на комбайн клас. Дана система може картографувати врожайність. Відповідно, Ми використаємо навігацію Topcon по максимуму, і це буде в одному бренді, в одній з одною з одним партнером, в одному програмному забезпеченні, незалежно від розміру монітора. Інтерфейс скрізь однаковий. За допомогою контролерів Topcon там ми тут зробили, в комбайні зробимо. Це в межах одного бренда, немає ніякого зоопарка, і відповідно так ми будуємо, оптимізуємо всі там підготовлену, непідготовлену техніку в господарстві. Якщо у вас стоять схожі задачі, звертайтеся, тому що таких оприскувачів в Україні багато, вони звичайні, вони там надійні, імпортні, якісні, але комплектація отака в основному примітивна. До ізобасна, далеко до ізобасна. Відповідно, ми можемо це зробити. Звертайтеся у всіх месенджерах, де ми є, де ви нас бачите, чуєте, розказуєте всім, і ми допоможемо, приїдемо, покажемо, продемонструємо, як це відбувається, і цим самим ви будете ставати успішнішими за рахунок зменшення собівартості на там відключенню секцій, на оптимізацію руху по полю, тому що ці всі речі, вони економлять гроші і прибавляють вам майбутній заробіток. Тому це не, не іграшки, а інструмент для досягнення успішних результатів. Друзі, до зустрічі! Радий був з вами поділитися таким кейсом. Дякую за увагу. Звертайтесь. Пока.